Всім доброго дня! Вашій увазі пропонується в оренду трьохкімнатна квартира по вулиці Нікольсько-Слобідській, два Б на п'ятому поверсі. Загальна площа квартири біля ста двадцяти квадратних метрів. Ось так у нас виглядає кухня. Є посудомийна машина, є телевізор, електроплита, духова шафа, витяжка, миючий пилосос. Тут є вихід на балкон, получається, з кухні. Ось такий невеличкий балкончик. Вікна у двір. Є шафа. Так, ось так виглядає у нас кухня. Ходімо, покажу далі. Тут у нас буде ванна кімната. Ось такий вигляд має ванна кімната. Все чисто, все охайно. Розглядаємо порядних орендарів. Тут буде робочий кабінет. Ось так виглядає кімната під робочий кабінет. Є стіл письмовий, крісло, стіл, комп'ютер, телевізор. Так, тут у нас буде зала. Ось так виглядає зала. Є телевізор, чудова мебель. Будинок майже на Русанівській набережній, тут до Дніпра п'ять хвилин пішки. Ось така велика такі, така прихожа, броньовані двері. Так. І тут у нас виходить спальня з гардеробною. Ось так у нас виглядає спальня. Одна, тут комод і дитяча спальня. Тут також з балконом. Є кондиціонери у кожній кімнаті, велика шафа. І тут у нас балкон. Ось так виглядає балкон. Також вікна у двір. І є ще один санвузол. Зараз покажу ще один санвузол. Тут душова кабіна.
Є бойлер, є пральна машина. Так що всім гарного дня, гарної оренди. Будемо раді бачити в даній квартирі. До побачення.